У темряві космосу народилася істота, якої ще ніхто ніколи не бачив. Ніхто не знав, звідки він узявся. Дехто казав, що він вилупився зі шматка зорі, який упав на хвіст комети. Інші стверджували, що його створило полярне сяйво, коли воно переплело свої барви і ожило. Це був Люмінік. Його тіло було прозоре, мов кришталь, а всередині світилися дрібні зорі. Коли він радів, його груди вибухали іскрами, а коли сумував, сяйво гасло, і він ставав майже невидимим. Люмінік мешкав на зорельоті «Космоліт Пелюстка». Крила зорельоту розкривалися, як пелюстки велетенської квітки, і ловили енергію далеких сонць. І хоч зореліт міг літати безкінечно, у серці Люмініка звучав тихий заклик. Десь там, за мільйонами світів, є те, для чого я створений, шепотів він, вирушаючи у подорож. Першою на його шляху сталася планета, схожа на нескінчений лабіринт каньйонів. Тут вітри ніколи не стихали, вони ревіли, свистіли, співали, так, що каміння вібрувало, немов струни величезної арфи. Люмінік йшов вузькими стежками, а навколо здіймалися скелі, заввишки з безкінечність. Вітер хапав його прозоре тіло, рвав і носив, наче листок. У самому серці каньйону Люмінік нарешті зустрів вітряного старця, істоту з піску і повітря. Його очі світилися блакитним сяйвом, а голос лунав, як грім. «Подорожній, – сказав старець, – ти пройдеш далі лише тоді, коли навчишся чути не свист, а слова вітру. Бо вітри зберігають голоси тих, хто заблукав тут назавжди». Люмінік притулив долоні до стіни каньйону. Спершу він чув лише рев, та згодом у шумі почулися слова. Це був сміх дітей, шепіт матерів, пісні мандрівників.
Він упіймав ці голоси і зберіг у своєму сяйві. Тоді старець усміхнувся. Ти почув їх, тож можеш іти далі. А далі космоліт Пелюстка привів Люмініка на планету, вкритою озерами. Вода там була такою гладкою, що нагадувала дзеркала. Вони відображали не лише зовнішність, а й душу. Люмінік нахилився над водою і побачив не сяючого мандрівника, а самотній вогник, що блукає без цілі. На мить йому стало дуже боляче і сумно. Та тоді з води виплила прозора крилата риба і сказала: «Світло, яке горить лише для себе, скоро згасає, а світло, яке дарується іншим, стає вічним». Саме тоді Люмінік зрозумів, його сяйво має призначення, воно повинно відбиватися в інших, як у цих водах. Люмінік зберіг у собі і цю істину і полетів далі. Третя планета була схожа на безкінечний сад. Але тутешні квіти розкривалися не від сонця, а від часу. Одні щохвилинки, інші один раз на століття. І була там ще одна квітка, яка розкривалася лише раз на тисячу років. Той сад охороняла сова вічності, величезна істота з крилами, всіяними зорями. Її очі світилися, мов дві планети. «Люмініку», – промовила вона, – «хто дочекається розкриття квітки тисячоліття, отримає дар бачити шлях у темряві». Люмінік сидів під квіткою довго. Він слухав, як шелестить трава, як повільно змінюються відтінки неба. Нарешті сталося чудо, і пелюстки квітки розкрилися, а всередині засвітився кристал часу. Люмінік узяв його обережно і побачив у думках стежку, що веде його далі, у порожнечу за межами галактик. Люмінік був створений, аби запалити світло, якого ще ніколи не було.
Тоді космоліт Пелюстка виніс Люмініка у самісіньке серце порожнечі, де не було навіть темряви, лише тиша і застиглий простір. Там Люмінік випустив усі дари, голоси вітрів, істину озер і той же кристал часу. Світло, яке випустив Люмінік, розгорнулося у величезні ворота, портал міжсвіття. Вони сяяли так яскраво, що навіть далекі галактики могли бачити цей спалах. За воротами порталу міжсвіття виблискували не просто зорі. Там вирували цілі світи. Ріки з рідкого кришталю, що співали, ліси, де дерева мали крила і літали в небі, океани, наповнені живими сяючими істотами. А міста були збудовані не з каменю чи металу, а з часу і пам'яті. В ту мить Люмінік відчув, що це лише початок. Ці світи ніхто не бачив і навіть не уявляв. А моє завдання – провести тих, хто готовий, у їхні двері. Голос Люмініка лунав крізь космос. Не бійся темряви, за нею завжди є нове світло. Так портал стояв і сяяв, чекаючи нових мандрівників. І кожен, хто наближався до нього, відчував попереду щось таке, незвідане, незнайоме, що перевершить будь-яку фантазію.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.